Шановні майстри, стосується в основному майстрів-плиточників. Коли ви купляєте болгарку, ну правильно, кутова шліфмашина, ви звертаєте увагу на кількість обертів, яка тут зазначається. Наприклад, Bosch GWS 9125 11 тисяч обертів. Бо виробники дисків кажуть, що найкращі оберти для чистоти різу це 11, там 11500, може і 12 тисяч обертів. А чи відповідають оберти заявленим? Як перевірити? Я купив спочатку один прилад для перевірки. Подивився, отримав несподівані для себе результати. Думаю, може, прилад бреше. Купив інший прилад, а він показує такі самі результати. Тому на каналі YouTube детально я розповідаю про всі існуючі болгарки, мережеві акумулятори, я всі буду переміряти, а які ж оберти вони видають, що ви купляли з відкритими глазами і чесні оберти. Але це не головне. Не тримаєш зброю, працюєш, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з України. Слава Україні!